Доброго дня! Вчора ми знімали відеоогляд продукту компанії Uapot, українського чарівного горщика, а сьогодні ми знімемо відеоінструкцію, як ним користуватися і як його використовувати. Отже, для цього нам знадобиться ручка, а також е, вода. Відкриваємо бокс і витягуємо те, що знаходиться всередині повністю. Значить, в нас є е, земля, чорнозем український чародійний, в нас є стакан для посадки і в нас є аркуш для бажання, також насіння і стікер, який ми можемо використати. Перше, що ми робимо, це загадуємо бажання, записуємо і нікому не розказуємо про своє бажання, аж поки воно не збудеться, як зійде перший паросток. Отже, я запишу своє бажання, але показувати не буду. Записав. Загинаю його, щоб ніхто не бачив. Опускаю на дно стакана. Тепер відкриваю землю. Акуратно. Український чорнозем. Гарно герметично запакований, чорна, дуже гарна земля. І засипаємо по ось таку мітку, яку має кожен стакан для посадки. Ось так, і лишаємо трошки землі, щоб зверху пересипати. Цей стакан трошки провібровуємо і заливаємо добряче водою, щоб зволожити ґрунт. Вода швидко впитується, можна навіть ще чуть-чуть долити. О, бачимо добре зволожену землю. І тепер відкриваємо пакет з насінням і розміщаємо насіння по центрі. Розміщаємо по центрі і пересипаємо землею, яка в нас лишилася. Десь на сантиметр два. Так можна розгорнути. Ось бажання загадане, насіння посаджене. Сміття можна викинути сюди, щоб було чисто на столі.
Тепер стакан відставляємо в сторону і запишемо дату і місце посадки для того, щоб ми знали, скільки часу в нас вже посаджена росте рослина. Сьогодні в нас двадцять восьме одинадцяте дві тисячі двадцять третій рік і місто Львів. Це буде пам'ятна інформація. Тепер нам залишається витиснути оцю горловину, в яку ми вставимо горщик. Ми її витискаємо, можемо поставити збоку, складаємо і вставляємо горщик з бажанням і рослиною. Все, готово. Тепер ставимо на тепле місце сонячне і чекаємо сходу перших паростків і збування, і коли наше бажання збудеться.